Сьогодні у нас двадцять перше серпня і виконую я чеканку короночок на молодих однорічних кущиках винограду. Так як і говорив, що буду виконувати я такі роботи. От як бачите, просто самі верхи ось так от підстригаються. З лінійкою я тут не ходжу. Тобто вершка приблизно там собі на руку, там на довжину сантиметрів там собі п'ятнадцять-двадцять обстриг. Пасинки я не чіпаю, ось ці, що йдуть рядишком, от як бачите. І зараз от кругом по всіх рослинках от так от все і робиться. Пасинок, скажу ще раз, лишається. Нижнього хіба що десь можна пройтися, а верхні, ось ці всі, ото я все те залишаю. Для чого роблять такі дії, запитаєте ви? Це допоможе для кращого дозрівання наших пагонів на наших кущиках. Тому що <clears throat> зупиняємо ось основну точку росту і залишаємо пасинки. Пасинки це, так як і говорив, також є основні точки росту. Ось, і потрібно їх залишати. А все остальне, це що йде вершок, саме сама так звана короночка, ото я те все прибираю. От, лишаються от такі кінці е, з пасинками, а е, саму верхушку отак от взяв разом з вусами тими і відрізав. І так по всіх, по всіх рослинках. От. І пішов по всіх кущиках. Їх попідрізати і тоді пришвидшим визрівання самої лози. От. Тож кажу, не, не міряю, не кажу наскільки там далеко, недалеко відступати. От такі от кінчики, як бачимо, підрізаю.
<clears throat> Так по всіх кущах і такі сьогоднішні е, денні роботи. От. Далі калій, як завжди, по листу, і таким образом ще пришвидшиться визрівання виноградних лоз. Тобто ми ще самостійно таким чином допоможемо рослині підготувати себе до, до зими. Тому що на зимове вкриття нам потрібно, щоб були хороші зрілі рукава. Там, де будуть грубі рукава, те, будуть, те все буде йти на прикопку. Що буде менш таким е, зрілим, е, менше таким е, добре розвинутим, тобто тонкі всі, пагони всі такі е, слабенькі однорічки, ото все буде обрізатись на зворотній, на зворотній ріст. Як то все буде далі робитись, то я потім покажу. А на сьогоднішній день, так як казав, чекаю кінця серпня. От, і вже вирішив виконати чеканки виноградних кущиків. Це є однорічні кущики, тобто це не дорослі, тому що дорослі ще їм рано до того часу, але час летить швидко, то і відносно що е, якийсь ще рік другий, і тут вже будуть гарні види і повноцінні врожаї. Виноград він швидко росте, потрібно тільки робити все правильно, і тоді буде хороший результат. Так що такі роботи, які мають назву чеканка виноградних коронок на однорічних кущах винограду. Отак зараз бігаю по всіх абсолютно насадженнях і перебираю. От скільки визріє, то скільки і буде добре. Тому що, як бачимо, що десь стріли йдуть уже просто до своїх сусідів. Нам потрібно буде ось, щоб вони всередині потім сходилися. Тобто обрізатися ця буде ще коротше. Ну і, наприклад, ця трошки коротше. Так, щоб якщо їх положимо на одну е, площ... на, на першу ось цю натяжечку, то щоб вони одна з одною зустрічались. Скільки вони визріють, то вже діло його. Я не можу сказати наперед, до якої довжини визріє лоза. Все залежить від самого винограда, як він себе покаже щодо достигання. Але потрібно, щоб ось ці початки от, касалися один з одним. Ну, далі будемо бачити, як воно і що воно буде. Отож, чеканка коронок на однорічних кущах винограда. Всім дякую за увагу.